Привіт, глядачі мого рукодільного каналу! З вами Тетяна. Сьогодні моя красуня Паула Рейна жалібно плаче, а розпатлана Барбі переможно сміється, тому що мої руки нарешті добралися до неї, і я пошию їй сукню. І, як завжди, перед початком роботи я розказую, які матеріали нам знадобляться. Тканина, у мене це 100% бавовна бязь. Ось така маленька пришивна кнопочка потрібна, металева або пластикова. Але я вважаю, що пластикова краще, тому що вона не така об'ємна, як метал. Ножиці, олівець, лінійка, нитки, голка, булавки. Ну і, звісно, знадобиться швейна машина. Розміри кусочків тканини зараз у вас будуть на екрані, виріжте собі точно такі самі. Цей маленький відріз поки що відкладемо в сторону, будемо працювати з цими трьома. Довші сторони прямокутників потрібно обробити чи оверлоком, чи строчкою зігзаг. Тепер візьміть голку з ниткою, зав'яжіть декілька вузлів, так, щоб нитка не прослизнула. Тепер відступіть десь сантиметр від краю, а тут десь 5 мм. І зробіть ось такий стібок. Чим частіше ви робите стібки, тим гарніші виходять складки на сукні. І тут, не доходячи до краю десь сантиметр, витягніть нитку. Тепер відріжте, залишивши невеличкий хвостик. Зараз знову зробіть міцний вузол. І прошийте так само, тільки в зворотньому напрямку. Вузол тепер має бути ось тут. Відступ десь 5 мм.
Знову відріжте, лишивши невеличкий хвостик. Вигляд повинен бути ось такий. Тут вузол і тут вузол. А тут два хвостики. Так само зробіть з усіма деталями. Ось так виглядає. Тепер зігніть цю тканину вдвоє і відмітьте олівцем серединку. Тепер візьміть цей маленький клаптик, зігніть його вдвоє. Ні, спочатку ось так. Зігніть вдвоє. Оце буде наша серединка. Зробіть помітку олівцем. Тепер зігніть вдвоє ось так. Добре проведіть пальцями, щоб лишився слід. А тепер до цієї межі зігніть ще раз. І теж добре проведіть пальцями, щоб залишився слід. Якщо на вашій тканині не залишаються такі сліди, можете зробити це за допомогою праски. І з цього боку так само загніть. Добре проведіть пальцями, щоб залишився слід. Цей кусочок має виглядати ось так. Ось це серединка. Тепер прикладіть тканину лицева частина до лицевої. Ось це в нас серединка і ось тут серединка. І з'єднайте в цьому місці булавкою. Тепер візьміть за ось ці хвостики і стягніть тканину, формуючи складки.
Тепер тут складіть ось так, бачите? Саме тому ми починали шити звідси, робили відступ. Складіть ось так і знову скріпіть булавкою. Те ж саме зробіть і з цього боку. Тепер стягніть тут. Тут потрібно відступити 1 см від краю. Тут теж загинаємо. І те ж саме робимо з цією деталлю, і сюди її прикріплюємо булавками. Ось так виглядає. Тепер візьміть голку з ниткою, зав'яжіть на кінці вузлик і пришийте вручну по ось цій лінії згину. Це серединка, а ось це ось тут ми робили згин, ось по цій лінії нам потрібно пришити вручну. Коли ми пришиємо вручну, булавки можна витягнути. Стібки робимо невеличкими. Коли закінчуємо шити, закріплюємо нитку, щоб вона не розпускалась.
Тепер виймаємо булавки. У мене тут вийшло трішки криво, але коли я шитиму на швейній машині, я постараюсь тут зробити полоску рівною. Тепер нам потрібно прострочити на швейній машині. Я пришила сукню до комірця і видалила чорні нитки. Має виглядати, як у мене. Тепер я повертаю сукню лицевою частиною догори, складаю тканину ось таким чином. Оце середина, тут у нас її видно, бачите? Оце згин. Згинаю ось так, а тепер ось так. Можна навіть от, скріпляю булавками і з цього боку так само зроблю. Тепер вам потрібно прошити на швейній машині. Зараз увага! З цього боку, ось якщо сукня повернута до вас лицем, то з правого боку ви прошиваєте ось тут, впритул до цієї частини сукні. Прокладаєте ось тут шов. З цього боку прокладаєте шов не тут, а ось тут відступаєте від цього краю десь 3, максимум 5 мм. І прошиваєте. Має виглядати так.
З того боку, де я прошивала впритул, лишнє я трішки відріжу. Тут відрізати немає що. Тепер вивертаю. Бачите, з цього боку вигляд такий, а тут невеличкий хвостик. Так і потрібно. Нитки потрібно запхати всередину, щоб вони не псували вигляд. Зараз скріпимо тут булавкою. Тепер нам потрібно прошити по цьому краю на швейній машині. Якщо вам складно це зробити одразу рівно і красиво, то прошийте спочатку вручну. Я пришила вручну, а тепер зроблю рядочок на швейній машині. Тепер відміряйте від цього шва донизу 4,5 см і тут 4,5 см. З'єднайте ці деталі і скріпіть в цьому місці, де ви помітку ставили, булавкою. Порівняйте, щоб довжини були однаковими. Тепер скріпіть булавкою внизу і посередині.
Тепер аналогічно зробіть з цими частинами. Це будуть отвори для рук. Вам потрібно тепер прошити на швейній машині, починаючи звідси і донизу. І так само зробити з цього боку, починаючи звідси і донизу. Ось так виглядають отвори. Тепер складіть тканину, як я показую. Розправте обов'язково ці шви. Десь 5-7 мм один раз і другий. І скріпіть булавкою. Зробіть так по всій ширині. Бачите, я скріпила булавками весь низ сукні. Тепер вам потрібно скласти сукню і зрівняти, чи однакова у вас вийшла довжина. Бачите, цей бік у мене трошки довший, мені потрібно більше загнути, щоб довжина була однакова. Ще раз звіряю. Так. І знову вона все одно довша. Ще треба загнути більше, або тут загнути менше.
Тепер довжина однакова, і нам потрібно прошити ось тут на швейній машині. Якщо вам складно це зробити одразу рівно і красиво, то прошийте спочатку вручну. Я підшила низ, має виглядати так, як у мене. Тепер складіть тканину лицевою частиною до лицевої. Складіть тут, скріпіть булавкою. Відміряйте від краю до гори 7 см. У мене це тут. Там, де поділка, я скріплю булавкою. І вам потрібно прострочити від краю до цієї поділки. Я прошила. Тепер можна прокласти невеличкий рядок ось тут, буквально два стібка тут і два тут. Для того, щоб коли ви одягаєте на ляльку одяг, щоб у вас тут ця частина не розривалася. Це укріпить це місце. А також ще треба пришити кнопки. На цю частину ми пришиваємо кнопку з піптиком, а на цю частину всередину ми пришиваємо кнопку з дірочкою. Після цього сукня буде вважатися готовою. Ось так виглядатиме рядочок. Я пришила кнопку і офіційно об'являю нашу сукню готовою. Приміряємо. Ось такий результат моїх півгодинних старань. Ось така сукня. Покажу її з усіх боків. Якщо у вас є якась підходяща стрічка, то можна зав'язати її на талії як поясок. У мене не скажу, що дуже підходяща, але я зав'яжу її вам, щоб показати, як це буде виглядати. Натисніть лайк, якщо вам сподобався мій майстер-клас, а також напишіть, чи хотіли б ви ще що-небудь пошити для ляльки Барбі. Хоч вона й розпатлана, але яка ж вона все-таки красуня, геть на мене схожа.